Ці люди переможуть. Ці люди переможуть, ці люди залишаться живими, тому що, власне, я не кажу тільки стосовно музики, стосовно того, що ми от з тобою спілкуємось. Тому що ця енергетика, вона також розповсюджується далі, вона насичує інших людей. Ну, вже трошки з'їдене це слово мотивація, але це дійсно мотивація. Це те, що війна дає позитивного. Коли людина, вона розуміє, який кайф бути свідком всього.
І учасником.
І учасником обов'язково кривавості, але і сонця, коли контраст. Коли ти на контрастах, ти починаєш цінувати речі настільки сильно, що нарешті ти розумієш, що таке любов матері до тебе, любов батька, що ти нарешті розумієш, що таке любов – це не природний потяг. Там природний потяг – це секс, наприклад, це також кайфово свого часу. Ти починаєш розуміти значення кожного слова. Ти дуже тендітно відносишся до кожного слова. І в кінці кінців, якщо ти, наприклад, достатньо посередній, якщо не поет, то словотворець, наприклад, я вважаю себе. Посередній, тому що дуже мало і дуже повільно. То тепер взагалі ніяк, тому що моє відношення до слова, до словосполучення, до цілого речення, я розпізнаю, хто є поет, а хто не є поет. І мені достатньо понюхати книгу, щоб зрозуміти, що вона прекрасна. Тобто оці екстремальні речі, вони народжують людей.
Це дуже цікаві такі природні процеси. За цим дуже цікаво спостерігати, погодьтеся.
Він необхідний, тому що він просто природньо необхідний. Ми боремося з природніми речами, неприродніми методами, можливо. А може і природніми методами. Тут все.